Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. В суботу ми з Славіком їздили в Тернопіль, придбали все необхідне для приготування солдатської каші. От, не вийшло в мене трошечки швидше зробити це відео, тому знімаю його лише тепер, через кілька днів. Хочу вам показати, що саме ми купили. Шановні мої глядачі, хочу показати вам, щойно ми з Славіком приїхали з ринку, з Тернополя, привезли 45 кілограм м'яса. Зараз мені з цим набагато простіше, тому що я познайомилася з продавчинею у м'ясному відділі у нас на ринку в Тернополі. І я їй дзвоню наперед, замовляю, от, і вона мені відкладає дуже гарну домашню свинину. Подивіться, бачите, я так трошечки пакети порозкривала, щоб було видно. Тут і гуляш, тут підчеревина, ошийок, от, м'ясо свіжесеньке, свинина домашня, каша виходить дуже-дуже смачна і сита. От зараз я частину пакетів порозкладаю в нашу морозильну камеру, а решту віднесу до коліжанки. Коліжанка мене добре виручає, тому що в неї є місце в морозильній камері, і частину м'яса я зберігаю в неї деякий час. Добре, і то є добре, і то є добре. І ось тут у нас крупа. От, бачите, крупи беру багато, ось такими великими блоками. В кожному блоці по 20 упаковок. От, бачите, горох, рис, знову горох. Горохова каша дуже смачна, якщо до неї додати багато м'яса і картоплі. Це таке виходить смачне горохове пюре. Бачите, гороху тут багато. І гречка. Так, і ось тут у нас слоїчки. 25 великих блоків, по 24 слоїчки у кожному блокові. От, рівно 600 слоїчків. Ви знаєте, нікуди вже їх не ховаємо, ні в стодолу, ні в якісь комори. Отак вони тут і стоять. Знизу поставили трапи, вони стоять на дерев'яному трапі. І все. Такий піддон, бачите, знизу. От, і все. Вони всі запаковані добре. Але я все одно їх перемиваю. Перед тим, як готувати кашу, я всі слоїчки перемиваю. Так, тут у нас 600 слоїчків. Цього разу кришки не купували. Кришок я купила дуже багато попередній раз. От, наразі кришок ми ще не купляли.
Ну і це вже наш зі Славіком вклад також в цю добру справу. Раніше я купувала цибулю, моркву, тепер беремо вже зі своїх запасів, тому що, дякувати Богу, урожай у нас цього року дуже добрий. Цибулю, моркву для зажарки беру свою. Капуста. Готую капусту з м'ясом. Дуже смачна капуста. Картопля. Картоплю додаю до гороху і до пшона. Також виходить дуже смачна і сита каша. А ще маємо дуже багато квасолі цього року. Приготую квасолю з свининою і з томатом. Це також буде дуже смачна і сита страва. І то буде добре. І то буде добре. А ще оці банки. Робив Славік ревізію в льосі, каже, Інна, є ще пару баночок смальцю і шкварок. Я кажу, що ж їх там тримати, давай їх наверх. Тим більше, що кабан ще один вон в хліві росте. От. Я готую зажарку на смальці. Літом готувала на олії, а зараз взимку я таки стараюся готувати на смальці або на шкварочках. Даю багато моркви, багато цибулі. Коли в мене вже закінчується м'ясо, а ще не їдемо в Тернопіль на закупи, то не раз було таке, що я готувала кашу на салі. Сало або смалець, шкварки, давала багато цибулі, моркви, робила гарну зажарку, додаю до крупи, і така каша також виходить дуже смачною і дуже ситою. І то є добре. Шановні мої глядачі, ще раз хочу всім щиро подякувати, хто доєднався до нашої допомоги нашим дорогим захисникам. Я вам всім щиро дякую. На кошти, які ви мені переказуєте, я купляю не лише банки, кришки, кашу, крупу для каші, м'ясо. Кошти, які залишаються у мене на карточці, ми витрачаємо на одяг для наших хлопців, на взуття. Ми можемо придбати такі необхідні, корисні і дорогі речі, як дрон і тепловізор. Дорогі мої друзі, я вам всім щиро-щиро вдячна. Дякую я і дякують наші хлопці, передають вам щиру подяку. Хай Господь Бог благословить всіх вас за всі ваші добрі справи. Хай Бог береже всіх наших солдатів. Слава Господу Богу нашому!